Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас. Інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Мир без миру. На сході продовжують гинути українські військові. Незадоволені гірники без зарплати на свята лишилися шахтарі Львівщини. Безсонна ніч депутата. Як народні обранці приймали бюджет на наступний рік. Лише гучна назва «Мир». Сьогодні вранці стало відомо про ще двох загиблих українських військових в зоні АТО. Нові смерті захмарили позитивну вістку з Донбасу. Минулими вихідними вдалося звільнити з полону понад 150 українських вояків. Але в батальйоні «Донбас» повідомляють, що в заручниках у бойовиків залишається ще до 400 військових. Про те, що відбувається в зоні АТО, далі в сюжеті.
Двоє загиблих за минулу добу були бійцями 93-ї бригади. Серед поранених також військовий з цієї частини та доброволець батальйону ОУН. Усі вони були обстріляні поблизу населеного пункту Піски в передмісті Донецька. Піски і Донецький аеропорт досі залишаються гарячими точками в зоні АТО.
За час перемир'я не було ні одної доби, щоб не було обстрілу.
На які хитрощі? Роблять ловушки. Тобто снаряд був танковий снаряд в ящику, вони там спеціально заложили гранату, що ящик відкриваєш, і воно все детонірує. Але сапери знешкодили.
І хоча фактів систематичного застосування важкого озброєння з боку бойовиків не зафіксували, поодинокі збройні провокації з боку ДНРівців трапляються. При цьому останні використовують міномети та артилерію.
За даними розвідки, терористи проводять вишкіл нових бойовиків на спеціальних полігонах та продовжують укріплення позицій, заявляючи, що готуються до відбиття наступу. Це свідчить про те, що бойовики не зацікавлені у мирному врегулюванні на Донбасі і не зупиняться перед провокаціями, звинувативши потім українську сторону.
В той же час українська розвідка фіксує нарощування та перегрупування сил бойовиків. За останні 3 дні на територію ДНР прибули декілька колон вантажівок з боєприпасами. Правда, бойовиків зараз цікавлять трохи інші справи.
За даними розвідки, у Донецьку на окремих блокпостах так званої ДНР бойовики бандформування «Восток» перебувають у стані наркотичного сп'яніння та шукають медичні препарати для власного використання.
Ми попереджаємо і закликаємо місцевих мешканців бути обережними та без нагальної потреби не перетинати блокпости, оскільки поведінка озброєних наркоманів є неадекватною та небезпечною.
Щодо обміну полоненими, в прес-центрі АТО кажуть, перемовини тривають. Зокрема, сьогодні мала відбутись чергова зустріч представників України та ДНР. Та серед питань мали говорити й про заручників. Про наслідки переговорів військові поки не повідомляють. Але, нагадаю, за останні кілька днів вже звільнили 154 заручники. Вікторія Прихід, новини 20/15, другий телеканал.
Шахтарські протести. Гірники з Львівщини сьогодні приїхали під облдержадміністрацію вимагати зароблених коштів, бо, кажуть, зарплату за листопад досі не отримали в повному обсязі. Та ще побоюються можливих реформ, бо через них ризикують опинитися без роботи. Скільки держава заборгувала шахтарям та чому гірники погрожують вийти на масові протести, далі в сюжеті.
Кілька десятків шахтарів з Сокальщини приїхали до Львова вимагати свої зароблені гроші. Бо за листопад гірники отримали менше 10% від своєї зарплати. А коли буде решта, ніхто не знає. І це при тому, що вже кінець року, а попереду свята.
Тяжко, тяжко, тяжко без зарплати. Звичайно, що діти хочуть отримати якісь новорічні подарунки. Наприклад, багато людей, які з нами працюють, мають кредити. Мають кредити. Зараз вони не в стані ті кредити виплатити. А санкції, банки про себе не дають забувати. Ну, а як людям?
Зарплати не виплачують, а шахти на Львівщині цього року перевиконали свої плани, а держава скоротила підтримку вугільної галузі.
Нас змусило заборгованість по заробітній платі за листопад місяць. Але вже кінець року і наступає наступна заборгованість. За грудень місяць також нам не обіцяють зарплати.
Дотацію скоротили наполовину. Не знаю, як шахта виживе за таких умов. На обладнання не дають грошей.
Заборгованість в нас за листопад місяць. Ну і в зв'язку з тим, що зняли держпідтримку шахт.
Шахтарі побоюються, що реформи, які готуються в Кабміні, можуть остаточно вбити вугільну галузь, адже в країні пропонують рентабельні шахти приватизувати, а частину законсервувати. А з 2015 до 2019 року уряд планує закрити 32 шахти через їхню нерентабельність.
І нас другого виходу немає як самі за себе боротися. Просто ми не хочемо і попереджали владу, і попереджаємо зараз. Не хочемо повторяти 89-90 роки. Це не треба робити, тому що нас всі уряди закривали.
У Львівській облдержадміністрації пообіцяли, що зарплати шахтарям виплатять вже найближчим часом.
Вже в п'ятницю надійшло Майже 9 мільйонів гривень для виплати заробітної плати. Ви це знаєте, так? Питання на контролі в керівництва держави. Що стосується збереження робочих місць, то повірте мені, ми зробимо все для того, щоб робочі місця були збережені.
За інформацією профспілки вугільних працівників, на сьогодні заборгованість по зарплаті для шахтарів на Львівщині майже 90 мільйонів гривень. Михайло Когут та Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Таки дотиснули. Майже о 5 ранку Верховна Рада України ухвалила бюджет на 2015 рік. За це проголосувало 233 депутати. Це було найдовше засідання парламенту у 2014 році. Депутати не хотіли голосувати за те, чого не читали, і навіть звинувачували уряд у шантажуванні. Що ж криється в головному кошторисі країни та чого чекати простим українцям – далі в сюжеті.
Як 18 років тому прикуті до телевізорів, очі українців не сплять через роботу парламенту. В 1996 році Верховна Рада до ранку приймала Конституцію. Сьогодні головний кошторис країни – бюджет. Правда, бюджет не Конституція, за нього проголосувало всього 233 депутати. Тоді за нові закони було 315 голосів. Тоді були оплески, сльози радості та навіть шампанське просто на місцях народних обранців. Зранку 2014 року теж були оплески та сльози не радості, а розпачу українців. Бюджет 2015-го, кажуть, далекий від очікуваного.
233 рішення прийнято.
Далекий, недалекий, але головне, що є. З такою думкою клавішу «за» тиснула половина парламентарів. Навіть попри те, що самого тексту бюджету так і не побачила.
Мы все готовы, господин Яценюк, проголосовать за бюджет. Покажите нам бюджет, и мы за него проголосуем. Покажите нам его сюда, дайте его нам в руки. И самое главное, сколько ни говори халва, сколько ни говори халва, во рту слаще не станет.
Голосування наосліп не те, чого вимагала країна, каже Володимир Харко, бо на сторінках цього документу може ховатися не один неприємний сюрприз для людей, який потім вилізе боком. Але бюджет прийняли, і це добре, бо якщо б цього не трапилося, Україна не змогла б вести переговори із МВФ та іншими країнами-донорами. Шукати добро і зло в головному кошторисі України рано, каже економіст, принаймні поки його текст не оприлюднять. Але з попередніх розмов урядовців вже можна зробити висновки.
Будуть обмежені пенсії в межах від 1 до 7 раз. От, тобто це позитив, якщо це справді так, що нарешті встановлюють певні пропорції, що властиво для традиційної системи економіки. От.
Однак немає чіткого розуміння, яка буде податкова база. Тобто про це ще невідомо. Чи буде цей податок, про який вони казали, на нерухомість для всіх, 2% за квадратний метр і на будь-яку нерухомість, чи не буде. Тобто це ще невідомо.
Відомо, що в проєкті бюджету врізали витрати на суддів та пільги депутатам. Проте таке скорочення аж ніяк не є суттєвим. Зменшать витрати на освіту, ветеринарну медицину та космічні дослідження, збільшать кошторис прокуратурі, міліціонерам та військовим, а ще мільярдами віддаватимуть старі борги, взяті при підготовці Євро-2012 та службою автомобільних доріг. Більше перепаде і митникам.
Ті, хто вивозить товар з Польщі, вони зацікавлені все зафіксувати, щоб повернути ПДВ. Чому українська держава не зацікавлена це зафіксувати? Питання риторичне. І саме на це питання бюджет не дає відповіді.
Аби заспокоїти критикантів, прем'єр Яценюк пообіцяв, що бюджет можна буде скоригувати до середини лютого 2015 року. А вже 7 січня уряд працюватиме з міжнародними кредиторами, а 13 січня парламент збереться на чергове засідання. Мар'яна Підковська, Анна Поліщук, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Продовжуємо тему. З нами Віктор Гальчинський, економічний експерт, речник банку. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Вікторе, дуже болісно приймали бюджет депутати, так, до ранку. На вашу думку, чому так і як ви його оцінюєте загалом саму процедуру прийняття?
Ну, якщо говорити про процедуру, то, напевно, найостанніше, що знала Верховна Рада в подібних речей, це прийняття Конституції України. Вона так приймалася також вночі, так само поспіхом, так само це і так само з цим бюджетом. Щодо змісту цього бюджету, звичайно, аналізувати його дуже важко, тому що попередній проект, який вносився урядом, він був надзвичайно контроверсійним і містив чимало норм, які просто могли добити і так стагнуючу нашу економіку. На щастя, що можна сказати, що ми переконалися, що ця влада ще чує голос народу, голос людей, голос професіоналів, і в певній мірі, принаймні з того, що зараз є, можна говорити про те, що певний компроміс все-таки був знайдений, хоча залишається досить і досить багато питань, і я би зупинявся вже на аналізі того, як податкового пакету, так і бюджету, тоді, коли цей документ, принаймні, піде на підпис президенту. Коли буде вже готовий текст, можна буде спокійно посидіти, проаналізувати, подивитися.
Якщо говорити загалом про кодекси України різні, яких змін, можливо, вони потребують, аби цей бюджет дійсно працював?
Власне, в цьому і була основна контроверсія, оскільки якраз в бюджеті мала йти податкова реформа. Так, певні кроки зроблено, але знову ж таки, як ці кроки подіють, зараз прогнозувати важко. Якщо говорити про той попередній проект бюджету, який йшов, який викликав рішучий спротив громадськості, він пропонував настільки жорсткі фіскальні ініціативи, в першу чергу не стільки проти якихось великих підприємств чи великих власників, а проти звичайних громадян, що до такого не могли додуматися жодні попередники. Чого вартує лише обов'язкове декларування покупок вартістю понад 25 тисяч гривень. Крім того, що це створювало певний, ну, дуже м'яко кажучи, дискомфорт для будь-яких громадян, так само ця ініціатива потребувала великих адміністративних витрат. Тобто на торгові точки мала бути покладена функція податкових агентів. Вони мали збирати дані. Так само для того, щоб ці дані моніторити і аналізувати, фіскальна служба мала би теоретично так само збільшити штат. Але, вибачте, зараз кількість, загальна чисельність фіскальної служби співрозмірна з чисельністю аналогічного органу в Сполучених Штатах Америки. Але де ВВП США, а де ВВП України, вибачте.
Я дякую вам. Я нагадаю, з нами був Віктор Гальчинський, економічний експерт і речник одного з банків України. Суд над профспілкою. Після заворушень на привокзальному ринку 25 грудня активістам профспілки присудили домашній арешт. Таку міру запобіжного заходу просила міліція і прокуратура. Суд зважив обставини справи і пом'якшив міру запобіжного заходу, відмовившись тримати активістів під арештом цілодобово.
Під залом суду сотня підтримки активістів і приблизно стільки ж міліціонерів. Судять першу п'ятірку профспілкових діячів. На диво, на судовій лаві немає бандитів і головорізів з сокирами і ножами, як їх змальовують у міліції, а звичайні жіночки, підприємці, які нелегкою працею заробляють на життя, продовжуючи боротьбу за легалізацію ринкових зборів. На жаль, у це протистояння була втягнута і міліція.
Працівники міліції, прибувши на територію привокзального ринку, не представили документів, не сказали, що саме відбулося. Ми викликали 102. Працівники міліції сказали, що вони прийшли з народом, а ми є бидло. Вони спровокували людей на конфлікт. Їх ніхто не бив. Вони били людей, але ми тепер будемо відповідати за те, що ми побили їх. Там того тижня, що головний міліціонер області Загарія сам мене затримував. Він був в цивільному переодягнений, як якийсь шпіон. Біг через весь ринок з цілою ротою солдат на затримання мене. Я не розумію, що я зробила головному міліціонеру області, чи скільки йому заплатили за затримання мене.
Наприкінці минулого тижня активісти вийшли на прес-конференцію, щоб розповісти про те, що діється на ринку. Кажуть, міліція на ринку чинить беззаконня, б'ючи людей, а потім порушує справи проти самих жінок. А домашній арешт – ніщо інше, як спроба натиснути на підприємців. Судове засідання розтягнулося на цілий день, розпочавшись з двогодинного запізнення. Активісти прийшли усі, навіть попри те, що їм вручили повістки на одну годину в різні суди і слідчі органи. Прокуратура і слідчі небагатослівні, просять цілодобовий арешт, аргументуючи це іншими можливими протестами.
У зв'язку з тим, що в разі визнання винуватою Вітів Світлані Михайлівні загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років, це є злочин середньої важкості і вказана міра запобіжного заходу зможе повністю забезпечити виконання підозрюваним покладених на неї обов'язків. В зв'язку з чим прошу суд задовольнити клопотання.
Прокурор підтримує слідчого, адвокат натомість доводить, покарання занадто суворе, а аргументація вжити таких заходів бездоказова і повністю відсутня. Крім того, є документальні свідчення про провокації з боку міліціонерів.
Клопотання є суб'єктивною думкою органів досудового слідства і не підкріплюється достовірними доказами. В матеріалах, долучених до клопотання, немає жодних інших доказів, показань свідків, які не зацікавлені результатом справи, які вказували на наявність кримінального правопорушення. Хочу зазначити, що дії працівників міліції мали провокаційний характер, оскільки вони прибули на так зване місце події до поступлення повідомлення на лінію 102, що підтверджується відповідною довідкою, яка в матеріалах кримінального провадження.
Суддя частково бере до уваги аргументи про те, що жінки самі забезпечують свою сім'ю, і виносить ухвалу. Домашній арешт буде чинним, але лише вночі, протягом 2 місяців ведення слідства.
Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з 21 години по 6 годину. Покласти на підозрювану Віцю Світлану Михайлівну обов'язки прибувати до слідчого провадження, якого перебуває дане кримінальне провадження.
Скажу вам одне, я не задоволена рішенням зараз судді. Я його, ясне діло, буду оскаржувати в апеляційному суді, так як я вважаю це тиском на мене, тиском на активістів, які захищають свої робочі місця, які захищають людей, які на нашому ринку працюють. Я це вважаю незаконним, тому що я надала документи, що в мене діти з хронічними хворобами, в мене син 14-річний має вегетосудинну дистонію. Я його можу в будь-який час доби швидкою вести в лікарню.
Активісти також кажуть, що окрім арешту тепер на них чекають щоденні візити міліціонерів. А це ще одна можливість правоохоронцям морально тиснути на профспілку, щоби протестувальники відмовилися від своїх вимог.
Таким побачили вівторок, 29 грудня, наші журналісти. Слідкуйте за новинами 2015 у соцмережах. Пам'ятайте, наша сила в єдності. З вами була Марія Шепель. Побачимось.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко привіз новорічні подарунки дітям з Донбасу, які через розв'язану Путіним війну стали біженцями. Завдяки небайдужим людям-волонтерам діти-біженці не залишилися на вулиці, доглянуті і нагодовані.
Доброго дня всім. Привіт. Да. Дід Мороз ще їде, а от ми від нього вже приїхали. Да.
Я уехал за 2 дня до своей смерти. Если б я вот там остался, ну, нас бы не было. А квартира у нас так и не осталась. Наверное, как судьба решила, вот мы в Киев и поехали.
Розбомбили квартиру, да? Це в самому
Да, это в Харцызске.
Харцизьку.
Да, там.
Це за 2 дні до вашого від'їзду?
Да, на День незалежности. Судьба бережет. Вот так вот сделала.
Да. Як ви вважаєте, що треба зробити, щоб на Донбасі був мир? От як ви вважаєте?
Але найбільша їх мрія – повернутися у рідні та мирні Донецьк, Макіївку, Харцизьк, Луганськ та Попасну.
Саме головне.
Нардеп запевнив, що зробить все, щоб ці мрії дітей збулися якнайшвидше.
Я передам все це Діду Морозу, і найголовніше, я думаю, що ми від усіх вас і від себе попросимо Діда Мороза, да? Щоб він допоміг нам, щоб на нашому Донбасі закінчилась війна, щоб не було там ніяких баз ДНР, правильно чи ні? І ЛНР теж не треба нам ніякі бази, нам треба, щоб був мир і спокій.